Народний суд міста Херсона, звертаючи увагу на те, що жоден депутат за копитне голосування не покараний, вирішив нагадати громадянам про зміст і порядок ухвали драконівських законів. Друге, звернути увагу виборців напередодні місцевих перегонів на прізвища депутатів-зрадників від Херсонської області. Сальдо, Опанащенко, Дмитрук, Михайленко, а також політичні сили, які вони представляли, Партія регіонів і КПУ. Ми за зрадників не голосуємо. Попереджаючи про встановлення шибениць і гільйотин на майданах країни, покарати депутата-зрадника через повішення, так як зрадник негідний кулі. Вирок привести негайно у виконання. Рішення не може бути оскаржене і зворотньої дії немає.
Слава Україні!
Героям слава!